шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року в храмі на честь святої блаженної Ксенії Петербурзької, що знаходиться на території Центральної міської лікарні, відбулось престольне свято. Свята Ксенія в двадцять шість років після смерті чоловіка віддала свій будинок церкві та обрала подвиг юродства, перебуваючи в постійній молитві.
Бог молитвами святого славного и всехвального апостола и евангелиста Луки, да даст тебе глагол благовествующему силою многою во исполнение Евангелия Господа нашего Иисуса Христа.
Премудрость прости, услышим святого Евангелия.
Маленький храм ледве вмістив всіх богомольців, серед яких були люди похилого віку, молодь та багато дітей. Божественну літургію очолив протоієрей Олексій Селегінь в співслужінні з настоятелем храму ієреєм Дмитром Тесленко та кліриками єпархії. Один з них, архімандрит Анастасій Панов, колишній настоятель цього храму.
Епископы и епископы православные, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Зі словом проповіді до присутніх звернувся отець Олексій. Батюшка розкрив високий духовний зміст третьої заповіді блаженства, згідно Євангелія від Луки, а також розповів про життя та віру блаженної Ксенії Петербурзької.
И мы не задумываемся над тем, а почему же сказано так, блаженни плачущие, которые воссмеются. Мы знаем то, что Христос никогда не смеялся. Всегда Он был либо в молитвенном одушевлении, либо с лицем прискорбным. И вдруг мы слышим слова «воссмеемся». Да дело в том, что под этим, дорогие, мы должны подразумевать то, что не смеху подобную укоризне, а умилению и радости, радости которой не может быть конца. А какова эта радость? Это радость о Бозе. Всегда радуйтесь, говорит апостол, непрестанно молитесь.
Багато богомольців в цей день розділили радість Євхаристії, причастя тіла і крові Господа Ісуса Христа. А після служби всіх чекала скромна святкова трапеза.
Да не в суд его осуждение будет.
Мы пришли на, п- на праздник и в церковь в честь э, э, Святой Ксенюшки Петербургской э, почтить по возможности своей, <laughs> по своим духовным возможностям почтить блаженную Ксенюшку. Она помощница большая по вере всем и за деток молитвенница. При жизни приняла на себя самый большой подвиг юродства. И поэтому сейчас э, ее молитвами Господь помогает всех, всем нам, всех укрепляет.